4 тони гуманітарного вантажу отримав днями Слов'янськ до дня свого народження. Такий подарунок мешканцям презентували благодійники міста побратима Коростеня. Іграшки для малечі, одяг, взуття та інші необхідні речі гості передали в міську організацію Червоного Хреста. Частина гуманітарки за накладними належить Асоціації громадських організацій інвалідів Слов'янська. Втім, ті, хто звертався за допомогою, її не отримав.
Значит, этот груз весом 4 тонны был он отправлен на ассоциацию. Не на Красный Крест, а на ассоциацию. Просто попросили довести этот груз сюда. Красный Крест присвоил его и отдал, кому захотел. Мы просим, мы хотим, чтобы в этом деле разобрались, потому что груз принадлежит нам. А Красный Крест пускай распоряжается своим.
Аби з'ясувати, куди подівався вантаж, що призначався інвалідській асоціації, її члени звернулися до голови міської організації Товариство Червоного Хреста Валентини Ковальової. Втім, кажуть, начальниця розмовляти з ними відмовилась.
Сказали, что мы никто, документы нам не хотят предъявить. Мы попросили показать нам накладные. Нам сказали, что накладных наших нет. Мы, собственно говоря, никто, и перед нами она не собирается отчитываться.
Как можно так вот? Хорошо, пускай тогда или нам отгружают, или как. Как можно так работать? Я понимаю, у нас больше 16 тысяч инвалидов на Славянск. Ни одна организация не работает с инвалидами местного населения. Как можно так вот относиться к нам? Мы что, это тоже люди.
В свою чергу керівниця Червоного Хреста Слов'янська показує документи і пояснює, обидві частини вантажу відправила за призначенням.
Мы в субботу принимали эту гуманитарную помощь, были представители городской власти, были представители властей города Коростень. Мы непосредственно созванивались с нашим донором, который нам эту гуманитарную помощь в виде одежды, обуви, БУ предоставил. Я подписала документы, приняла, попросили поделиться с ассоциацией инвалидов. Позвонили, приехали, 200 мешков отгрузили ассоциации инвалидов. Что за конфликт, кто там прав, кто виноват, у меня просто нет возможности с этим разбираться.
Як з'ясувалося, мішки з гуманітарною допомогою і дійсно були передані на потреби інвалідів і вивантажені у приміщення Асоціації інвалідських організацій по вулиці Жовтневої революції. Тут звикли отримувати допомогу підопічні Лариси Фіртич, однієї з керівниць місцевих інвалідських організацій. Але рік тому частина активістів з різноманітних громадських організацій заходилась створювати власну асоціацію інвалідів.
Так, установчі документи та печатка асоціації залишились у одних людей, а інші почали створювати власну структуру із власними документами. Плутанина із гуманітаркою стала закономірним наслідком плутанини всередині асоціації організацій. Таким чином, в місті розв'язалася справжня гуманітарна війна, зупинити яку не в силах навіть міське керівництво.
Городская власть, исполнительный комитет и, как я, исполняющий обязанности городского головы, мы не имеем права и никаких законных оснований вмешиваться в работу общественных и благотворительных фондов. Вся помощь гуманитарная, которая поступает как гуманитарная именно помощь, она распределяется конкретно теми общественными организациями, которые ее оказывают или получают. То есть любые вмешательства исполнительных органов в работу по распределению гуманитарной помощи будут расценены как коррупционными и противозаконными.
На думку виконуючого обов'язки міського голови, вирішити проблему можна, сівши за стіл переговорів. Однак скривджені інваліди Слов'янська рішуче налаштовані звертатися до вищих інстанцій.
Наверное, надо привлекать правоохранительные органы. И вот мы хотим пойти в прокуратуру, все-таки обратиться в прокуратуру, пускай разберется, где документы, какие документы и на кого этот груз был направлен. Если же Красный Крест действует по своему усмотрению, значит, нам руководитель такого Красного Креста не нужен. Будем также обращаться <clears throat> в Донецкую областную администрацию, к новому губернатору, пускай решает вопрос замены такого руководителя Красного Креста.
Втім, за час пошуків істини пристрасті спікерів дещо вщухли. Вже по обіді ситуація стабілізувалась, але розбиратись у справедливості розподілу гуманітарної допомоги представники кількох громадських організацій все ж планують. У свою чергу представниця Асоціації інвалідів Лариса Фіртич в телефонній розмові розповіла, що увесь єралаш навкруги гуманітарної допомоги легко буде вирішити за кілька годин, якщо активісти організують перевезення вантажу за основним пунктом призначення. Втім, інвалідів, членів громадських організацій, мало турбують міжособні війни асоціації, адже всі вони однаково потребують допомоги і підтримки з боку небайдужих людей. І як би не склалася ситуація, маємо надію, що гуманітарну допомогу в Слов'янську отримає кожен, кому вона необхідна.